Вітаю вас на каналі Математика. Мене звати Оля Ярославівна і зараз ми з вами розглянемо параграф номер тридцять. Правильні і неправильні дроби. Чисельник звичайного дробу може бути меншим від знаменника, може дорівнювати знаменнику, а може бути більшим від знаменника. Наприклад, якщо у нас чисельник менший від знаменника, наприклад, одна друга, три п'ятих, чисельник менший від знаменника, сім дванадцятих, то такі дроби називають правильними. Правильні дроби. Правильний дріб менший від одинички. Щоб впевнитись в цьому, нам потрібно, наприклад, побудувати собі одиничний відрізок на координатному промені. Поділимо його на чотири частинки. Пам'ятаємо, що перша точечка, якщо у нас весь відрізочок поділений на чотири частинки, знаменник у нас буде чотири, а в чисельнику тут буде одна четверта, тут у нас скільки? дві четвертих, три четвертих. Ця точечка, як половина відрізочка, може також бути однією другою. Пригадуємо. Ми бачимо, що у всіх цих дробів чисельник менший від знаменника. Тобто, якщо ми беремо менше частин, ніж е, ціле поділено, ціле поділено на чотири, ми беремо менше, ніж чотири, у нас цілого не сформується. Тобто, будь-який дріб вигляду А, що ділиться на Б, де А менше за Б, такі натуральні числа підставимо, де А менше за Б. Які б ми сюди натуральні числа не поставили, наш дріб завжди буде менший від одиниці. Всі правильні дроби менші від одиниці. Також є дроби, у яких чисельник може дорівнювати знаменнику або бути більшим за нього. Наприклад, чотири четвертих. Чисельник дорівнює знаменнику. дев'ять четвертих. Чисельник більший за знаменник. одинадцять одинадцятих. Знову чисельник дорівнює знаменнику. тринадцять дванадцятих. Чисельник більший за знаменник. Такі дроби називають неправильними дробами. Дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, наприклад, чотири четвертих, одинадцять одинадцятих, такі дроби дорівнюють одиниці. Пригадуємо, якщо ми з вами брали кавун розрізали його навпіл і брали дві частини цього кавуна, тобто брали дві других, ми отримували знову цілий кавун, отримували ціле. Аналогічно чотири четвертих, одинадцять одинадцятих, будь-який дріб, чисельник якого дорівнює знаменнику, дорівнюватиме одиниці. А поділити на А, де А натуральне число, завжди дорівнює одиниці. Дріб, у якого ж чисельник більший за знаменник, завжди буде більший за одиницю. Наприклад, повернемось до нашого рисунку. Якщо ми візьмемо дріб, нехай п'ять четвертих. У нас уже чисельник більший за знаменник, і ми бачимо, що точечка п'ять четвертих знаходиться правіше від одинички. А чим правіше, тим значення більше. Якщо візьмемо шість четвертих, значення ще більше і більше за одиничку. Тобто дріб А поділити на Б, де А і Б будь-які натуральні числа, і де А більше за Б, то А бетих буде більше за одиницю. Де А менше за Б, у нас А бетих менше за одиницю. Де А більше за Б, А бетих більше за одиницю. Розглядають також дроби виду нуль поділити на Б, де Б будь-яке натуральне число. Говорять, що такий дріб дорівнює нулеві. Чому? Дуже просто в цьому переконатися. Наскільки б ми частинок не поділили відрізочок, одиницю, наскільки б ми її частинок не поділили рівних один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, наприклад, на сім. Ми, якщо ми візьмемо нуль таких частинок, то ми нічого не візьмемо. Тобто ми отримаємо той самий нуль. Будь-який дріб вигляду нуль бетик завжди дорівнюватиме нулеві. Тепер дамо відповіді на запитання в кінці вашого параграфу. Перше, який дріб називається правильним? Дріб називається правильним, якщо чисельник менший за знаменник.
Друге запитання. Який дріб називається неправильним? Неправильний дріб – той, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Третє. У яких випадках дріб менший від одиниці, дорівнює одиниці, більший за одиницю? Ми бачимо, що якщо дріб правильний, він менший за одиницю. Якщо дріб неправильний, він або дорівнює один, або більший від одинички. Тобто, якщо чисельник менший за знаменник, дріб менший за одиницю. Чисельник дорівнює знаменнику, дріб рівний одиниці, і чисельник більший за знаменник, дріб більший за одиницю. І останнє запитання. Який дріб більший? Правильний чи неправильний? Узагальнюємо. Якщо дріб правильний, у нього чисельник менший за знаменник, отже він знаходиться ліворуч від одинички. Якщо дріб неправильний, він або дорівнює одиничці, або більший за одиничку, тому що чисельник або дорівнює знаменнику, або більший від нього. Отже, завжди, якщо у нас є два дроби, і один з них правильний, а інший неправильний, то більшим буде неправильний дріб. Дякую вам за увагу. Якщо це відео було для вас корисним та сподобалось вам, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. До нових зустрічей!